Конфлікт породжує зміни. З початку грудня повстанці-хусити перекрили один з найбільш стратегічних океанічних водних шляхів для міжнародної торгівлі. Судна беруть на абордаж, випускають ракети і розгортають безпілотні літальні апарати. Водночас військово-морські сили світу, включаючи ВМС США, не поспішали реагувати. В результаті глобальна морська торгівля була серйозно порушена. Найбільші світові контейнерні судноплавні компанії припинили перевезення через Суецький канал і Червоне море. ВМС США перекинули авіаносну ударну групу з Перської затоки до Аденської затоки. Водночас створюється нова військово-морська оперативна група з 10 країн для захисту судноплавства в регіоні. Але американці не хочуть бути втягненими в єменський проксі-конфлікт. Ще гірше те, що сусідні держави мають суперечливі інтереси. Економіка Єгипту страждає, Іран шукає нові важелі впливу, Саудівська Аравія уклала перемир'я з хуситами, Китай зловтішається, спостерігаючи за тим, як американський флот розтягується. А ОАЕ прагнуть ескалації, але не хочуть бруднити руки. У широкому розумінні Червоне море – це місце злиття географії, економіки, технологій і геополітики. Хусити оголосили американські кораблі цілями і хочуть застосувати силу, але вони розбурхали осине гніздо. Останнє, що ви хочете зробити, це погрожувати ВМС США добре провести час. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Щоб світова економіка процвітала, торгівля повинна йти безперебійно. Близько 80% міжнародної торгівлі здійснюється морем, і кораблі повинні досягати портів якнайшвидше і найякефективніше з точки зору витрат. Однак кораблі є найбільш вразливими при проходженні вузьких проток. Червоне море є одним з таких місць. Воно визначається двома вузькими протоками – Суецьким каналом на півночі та протокою Баб-ель-Мандеб на півдні. Цим маршрутом проходить близько 12% світової торгівлі, на нього припадає близько 20% міжнародних контейнерних перевезень. Варто також зазначити, що приблизно 10% світової морської нафти і 8% зрідженого природного газу транспортуються цим маршрутом. Однак повстанці-хусити з Ємену поклали цьому край, використовуючи ракети, безпілотники і швидкісні бойові кораблі. У найвужчому місці пряма Баб-ель-Мандеб має ширину близько 29 кілометрів, і саме там відбуваються рейди.
До цього часу хусити безпосередньо атакували щонайменше 12 комерційних суден, що прямували транзитом через цей регіон, випустивши понад 100 дронів і ракет по суднах з більш ніж десятка країн. Хусити, яких підтримує Іран, кажуть, що здійснюють ці напади в знак солідарності з палестинцями. Але морська блокада також є геополітичним важелем впливу Ірану на Америку та Ізраїль. Для додаткового контексту, інша маріонетка Ірану, Хезболла, має щонайменше 130 тисяч ракет і снарядів, націлених на Ізраїль. Але Іран не може використовувати вогневу міць Хезболли для нападу на Ізраїль, оскільки це відкрило б скриньку Пандори і призвело б до американських бомбардувань Ірану. Тому замість Хезболли Іран вирішив помститися іншими засобами. Червоне море – це місце, де іранці отримали значну владу в останні роки завдяки хуситам. Тож це дуже схоже на гру в геополітичні шахи. Незалежно від стратегічного маневрування, напади хуситів є посяганням на свободу судноплавства і змушують економічні центри переглянути глобальні ланцюги постачання. У відповідь на морську блокаду 4 з 5 найбільших контейнерних судноплавних компаній світу призупинили перевезення через Червоне море. Серед них данська Maersk, французька CMA CGM, німецька Hapag-Lloyd і швейцарська MSC. Разом ці компанії забезпечують понад 50% світових контейнерних перевезень. Транснаціональна компанія British Petroleum також припиняє поставки через Червоне море. Якщо інші енергетичні компанії приєднаються до цього заклику, постачання нафти і газу може опинитися в серйозній небезпеці. Контейнеровози, що здійснюють рейси між Європою та Азією, знову знайомляться з мисом Доброї Надії, який був значною мірою застарілим з моменту відкриття Суецького каналу понад 50 років тому. Однак цей обхід додає близько 7400 кілометрів і до 14 днів часу в дорозі, що коштує мільйони доларів додаткових витрат на паливо, страхування та інші допоміжні витрати. З початком кризи ВМС США перекинули головний авіаносець Дуайт Ейзенхауер та його оперативну групу до Аденської затоки. Зараз Вашингтон мобілізує міжнародну армаду, щоб заспокоїти судноплавні компанії і стримати блокаду хуситів. Але всезагальна прихильність є крихкою. Британія погодилась направити кораблі, але Франція, Італія і Іспанія відмовились від участі в операції. Єгипет, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати також відсутні. Китай, який має військові кораблі на базі в Джибуті, також не входить до складу коаліції. Те, що залишилось, не дуже схоже на оперативну групу.
Кожна сторона має власні мотиви для відмови від участі в операції під проводом США. Однією з причин є витрати. Західні військово-морські сили використовують дуже дороге обладнання для боротьби з дешевими безпілотниками. Нещодавно французи випустили ракету Aster15 класу Земля-повітря вартістю понад 1 мільйон доларів, щоб збити безпілотник типу «Shahed» вартістю ледве 20 тисяч доларів. Це не є стійким способом ведення бою. Коли ви використовуєте зброю вартістю в мільйон доларів для знищення бюджетного безпілотника, то насправді це бюджетний безпілотник вбиває. Військово-морські сили деяких західних країн не призначені для відбиття загрози, яку становлять хусити. З іншого боку, безпілотник, який пошкодив комерційне судно, коштував би стільки ж, скільки і зброя вартістю в мільйон доларів. Отже, є міркування з усіх боків. І саме це робить цей бойовий простір таким складним. Загалом, американська військово-морська оперативна група під назвою «Охорона процвітання» посилить безпеку біля Баб-ель-Мандебської протоки, супроводжуючи кораблі в цьому регіоні. Але для комерційних підприємств цього все ще недостатньо. Супровід суден через вузьку протоку призведе до логістичних ускладнень і небезпеки. Це пов'язано з тим, що для приєднання до конвою суднам доведеться скупчуватись в Червоному або Аравійському морі, що зробить їх більш легкою мішенню для хуситів. Незважаючи на свою відносно невелику чисельність, хусити володіють грізними і дешевими протикорабельними балістичними ракетами, здатними пролетіти 1400 кілометрів. Ці типи ракет летять на більшій висоті і з більшою швидкістю, ніж крилаті ракети, і тому збільшують дальність, з якою хусити можуть вражати кораблі. Таким чином, скупчення комерційних кораблів в одному місці зробить їх легкою мішенню, як стрілянина по качках у бочці. Крім того, судноплавна галузь все ще не оговталась від руйнування логістики, спричиненого COVID-19. В результаті витрати на страхування суден у Червоному морі підскочили з 0,07% від вартості судна до цілих 0,7%. Це десятикратне зростання лише за один місяць. Крім того, враховуючи, що нафтові танкери оцінюються в сотні мільйонів доларів, таке збільшення страхових внесків робить судноплавство в Червоному морі надзвичайно дорогим. Наприклад, танкер вартістю 130 мільйонів доларів матиме страховий внесок у розмірі 910 тисяч доларів, тоді як раніше він становив 91 тисячу доларів. Це, м'яко кажучи, крутий підйом.
Тож замість цього судноплавні гіганти розглядають можливість обійти південне узбережжя Африки, навіть якщо цей маршрут буде довшим. Цей обхідний шлях просто вважається більш практичним і економічно ефективним, ніж ризикувати пошкодженням конвою. Щоб заспокоїти судноплавних гігантів і відновити безпеку на морі, адміністрація Байдена розглядає можливість проведення більш масштабних військових операцій проти цілей хуситів на материку. Однак це буде зроблено за рахунок проекції сили в інших регіонах. Китай і Росія, зокрема, з радістю спостерігатимуть за розгортанням конфлікту. Для того, щоб прояснити ситуацію, слід нагадати, що хусити – це мусульманська секта шиїтів, яка є меншиною в північному Ємені. Спочатку вони виникли як повстанська група, що боролася з федеральним урядом у 90-х роках. Однак після протестів арабської весни у 2012 році федеральний уряд Ємену було повалено. Хусити отримали значне фінансування та зброю від Ірану і швидко почали консолідувати свою новостворену владу. З 2014 року вони контролюють столицю Сану, але загалом не визнаються міжнародною спільнотою як легітимний уряд Ємену. Незважаючи на це, хусити контролюють приблизно третину території Ємену і близько 70% його населення. Значна частина міжнародної спільноти приділяла мало уваги конфлікту в Ємені, і тепер вона зіштовхнеться з перевіркою на міцність. Уряд Єгипту, який відчуває нестачу коштів, швидше за все відчує на собі основний економічний тягар. Він заробляє майже 10 мільярдів доларів щорічно від транзитних зборів, що проходять через Суецький канал. З початком блокади хуситами морське судноплавство Суецьким каналом також зупинилося. Це шкодить економічній стабільності Єгипту і, можливо, його політичній стабільності. Тим часом Саудівська Аравія помітно відсторонена від поточної кризи. Саудівська Аравія воює з хуситами з 2015 року, але в міру того, як озброєння повстанців ставало дедалі гучнішим і сильнішим, саудівці відступили від боротьби. Не менш важливо, що саудівці обурені на американців за їхню слабку реакцію на напади хуситів на саудівські нафтові об'єкти. У відповідь саудівське керівництво провело численні раунди мирних переговорів зі своїми колегами-хуситами, намагаючись відсторонитися від бойових дій в Ємені. Отже, цього разу саудівці вважають, що вони будуть спостерігачами. На іншому кінці півострова Об'єднані Арабські Емірати підтримують іншу фракцію в єменському конфлікті. А оскільки хусити знаходяться на зручній відстані, еміратівці досі розглядають Ємен як вільну нерухомість і готові за неї воювати. Вони просто не хочуть брати участь у бойових діях. Замість цього еміратські агенти лобіюють політиків у Вашингтоні, щоб ті дали зелене світло американським військовим діям проти об'єктів і баз хуситів. Все по-чесному у бізнесі і на війні. Проте в цілому міжнародна морська торгівля – це дуже складна мережа.
Блокада хуситів відбувається в той час, коли європейські економіки відмовились від російської нафти і газу і натомість збільшили імпорт енергоносіїв, що постачаються морським шляхом. Значна частина цих енергоносіїв надходить з Близького Сходу і проходить через Червоне море. Отже, чим довше триватиме блокада з боку хуситів, тим серйозніші наслідки це матиме для Європи і для зобов'язань в Україні. Поки що Міжнародна військово-морська оперативна група США не змогли стримати хуситів хоча б через їхню фізичну віддаленість від бойових дій і підтримку з боку Ірану. Цілком імовірно, що хусити продовжуватимуть свої атаки доти, доки не буде значного удару у відповідь. Насправді, хусити можуть відчувати себе сильнішими, оскільки блокада зміцнила їхні геополітичні позиції. Хусити та іранці знають, що Сполучені Штати не хочуть бути втягнутими в єменський проксі-конфлікт. Хусити мають децентралізовану структуру, у них немає єдиної цілі або активу, який зміг би знизити їхню боєздатність. Тому боротьба з хуситами буде тривалою операцією, яка не матиме кінця. Це не те, чого американці прагнуть на даний момент. Хоча б тому, що Росія і Китай є більш нагальними пріоритетами, і Сполученим Штатам знадобляться всі їхні сили, щоб утримати їх на відстані. Однак ситуація може швидко змінитися, якщо атака хуситів призведе до американських жертв. Байден буде змушений вжити жорстких заходів у відповідь, що матиме небажані і непередбачувані наслідки. Але навіть без цього атаки хуситів в Червоному морі ризикують зруйнувати світову економіку, якщо на них не відреагувати. Ключем до цієї кризи є Іран, і так було завжди. Фінансування хуситів, озброєння і навіть тактика – все походить від іранців. Вони були вірними помічниками Ірану і його справи. Хусити буквально прийняли бойовий клич Тегерана «Смерть США, смерть Ізраїлю» як своє офіційне гасло. Однак проблема вірності справі полягає в тому, що найчастіше справа зраджує своїх послідовників.